Наприкінці травня по вулиці Штейнберга, двадцять три розгорівся архітектурний скандал. Громадські активісти та чиновники-охоронці культурної спадщини звинуватили мешканців в плюндруванні архітектурної пам'ятки початку двадцятого сторіччя. Причиною стала заміна жителями старовинних вхідних дверей на нові металеві.
Брутальне втручання в зовнішній вигляд пам'ятки архітектури місцевого значення – це порушення закону про охорону культурної спадщини.
Обурені мешканці повідомили, у своїх діях не бачать нічого поганого. Мовляв, старі двері не захищали їх.
На верхнем этаже бомжи живут, на нижнем этаже алкоголики, наркоманы, в подвале их туалет, и в подъезде туалет. И вы знаете, вечером заходишь — страшно.
Зрештою, більше як за півроку владники самотужки відреставрували раритетні двері та повернули їх на місце. На це витратили двадцять тисяч гривень. Нові броньовані двері готові віддати мешканцям.
Ну, я вважаю, що це дуже хороша реставрація, якісна. Виглядає дуже гарно. Зробили гарні двері. Єдине, що треба сказати, що це подарунок від міської ради. Тобто люди фактично вони викинули старі двері, а міська, якщо міська влада буде так все реставрувати, то ніякого міського бюджету не вистачить.
Реставрацію жителі будинку начебто задоволені, щоправда, сумніваються, чи двері будуть надійним захистом.
Красивые двери, гарні двері. Почему они не поставили назад э, домофон?
Тим часом громадські активісти засвідчують чимало інших фактів нищення старовинної архітектури Чернівців.
На вулиці Українській, тридцять вісім, якщо не помиляюсь, зробили вхід в підвал. Абсолютно незаконний, все там чекаємо, може весни, може щось зміниться. Потім по Маяковського теж там утеплили фасад будинку, ціни, там румунський будинок. Потім на вулиці Руській вікно вдовбали.
Як зупинити це, якщо юридичних інструментів покарати власників, які псують архітектурні пам'ятки, немає, а їхні дії стають поганим взірцем для інших, питання вже тривалий час залишається відкритим. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.